Редярд Кіплінг, Синові переклад Євгена Сверстюка. Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть. Як всупереч усім, ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш, ти невтомно. Обріханий. Змовчати і пройти під поглядом ненависті, При тому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять в мрійництво не впасти і думать не творити думки культ, якщо тріумф зарівно як нещастя сприймеш, як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як справди, твого слова, пройди світ ставить пастки на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову, зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в прориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова. Не сказати. якщо ти змусиш серце, нерви, жили, служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою, на відстані. Яку відміриш ти? Якщо ущердь наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше, ти людина, сину мій.